Підписані 5 вересня у Мінську домовленості мали припинити конфлікт на сході України. Якщо б 12 пунктів договору були виконані, то в Україні нарешті б запанував мир. Минуло 3 місяці, але Росія і надалі продовжує ігнорувати мінські домовленості.
Базові пункти цієї угоди, а це відновлення контролю над українсько-російським кордоном, зупинка постачання зброї з Російської Федерації на територію України і відклик російської армії і російських терористів з території України не виконуються.
Для бойовиків цей договір був пустими словами, адже вони щодня обстрілювали позиції сил АТО.
Терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з артилерії та мінометів,
Терористи 41 раз намагалися атакувати позиції сил АТО.
Бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції.
з реактивних установок «Град», обстріляно блокпост.
Бойовики не припиняють спроб розхитати ситуацію та остаточно знищити хиткий мир на сході України.
В Раді національної безпеки та оборони України кажуть, що українські сили відкривають вогонь лише у відповідь і тільки тоді, коли немає загрози для мирного населення. В прес-центрі АТО також запевняють, що дотримуються мінських домовленостей, не наступають, тримають оборону на закріплених територіях, але цього недостатньо. На полі бою гібридної війни і надалі продовжують гинути наші військові. 3 місяці формальних домовленостей не дали Україні практично нічого. Ситуація навіть стала ще критичнішою. За цей короткий період на Донбасі, за даними ООН, загинуло понад 1000 людей, серед них і 400 військових. Невпинно зростає кількість переселенців, адже життя на підконтрольних бойовикам територіях стає взагалі нестерпним. Терористи обстрілами знищують цілі квартали та населені пункти.
Здесь стояло, было окно, здесь стояло, здесь окно стояло, то же самое, нету. Тоже выбито все это самое. Выбито, нету окон, повылетали окна. Идти некуда, <laughs> жить надо в своей хате, куда идти нам? Кому нужны?
Руйнують інфраструктуру, підривають газогони та водогони. Місцеве населення практично голодує, не працюють магазини, аптеки, банки. Україна не може завести в окупованій території харчі та одяг, а так звані російські гуманітарні конвої важко назвати допомогою мирним мешканцям.
За оперативними даними, так званим гуманітарним конвоєм, який незаконно зайшов на територію України минулого тижня, з Росії були завезені тренажери для навчання бойовиків фаховим спеціальностям у різних військових галузях, а також завезено різноманітне обладнання для облаштування полігону безпосередньо на окупованих територіях.
Багато українців вже перестали вірити в те, що мінські домовленості здатні вирішити ситуацію на Донбасі. Згідно опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», 36% українців виступають за припинення перемир'я в зоні проведення АТО. Очевидно, люди поставили перед собою запитання, навіщо Україні домовленість, яка не діє. Але тут, наче грім серед ясного неба, пролунала заява від моніторингової місії ОБСЄ. Українські військові та терористи ЛНР домовилися про припинення вогню на Донбасі. Згідно з повідомленням, члени місії були присутні під час ухвалення цих домовленостей у Луганську.
Одночасно з цим повідомленням в мережу почали викладати відеозвіти роботи спільної групи з режиму припинення вогню на Донбасі. До робочої групи увійшли начальник головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України генерал-лейтенант Володимир Аскаров і заступник командувача сухопутних військ Російської Федерації генерал-лейтенант Олександр Ленцов. Військові почали звітувати, як планують реалізовувати підписані ще у вересні мінські домовленості.
Ми провели робочу зустріч в чотирьохсторонньому форматі в Луганську. На неї були присутні представники ОБСЄ, російської сторони, України та адміністрація окремих районів Луганської області. Під час роботи ми порозумілися на практичних кроках, які потрібно зробити для того, щоб припинити вогонь і в подальшому відвести важке озброєння.
Подібна зустріч пройшла і в Донецьку. За словами представників робочої групи, ці перемовини були конструктивними і найближчим часом на Сході може наступити реальне перемир'я. Однак у цій ситуації виникає низка запитань, чому робоча група не працювала від самого початку підписання мінських домовленостей. А якщо працювала, то чому звіти почали оприлюднювати лише у грудні місяці? І чи реально бойовики припинять вогонь по українським позиціям після вказаного в нових домовленостях 5 грудня? Напередодні цієї дати не було схоже на те, що вони збираються зупинятися. В РНБО заявили, за останню добу бойовики обстрілювали українських військових понад 70 разів. Не припинялися обстріли і Донецького аеропорту. Звісно, хочеться вірити, що мир на Сході нарешті настане, що люди перестануть гинути від безглуздих обстрілів, що нові домовленості справді запрацюють, а вирішенням конфлікту займуться політики, а не люди зі зброєю. Однак, судячи з того, як російська сторона і бойовики дотримувались мінських домовленостей до цього часу, Україні потрібно бути готовою до всього.
Справа не тому, хто веде переговори, генерали чи політики, головне, щоб був мир. Така група створена, вона працює на вимоги президента України для того, щоб досягнути мету виконання Мінських угод. На жаль, вони з боку терористичних угрупувань домовленості мінські не виконуються, тому та група відпрацьовує механізми для того, щоб домовленості, які були досягнуті в Мінську, вони виконувалися. Щодо того, коли це буде, я думаю, сподіваюся на те, що це буде в ближайший час.
Досягнення безперечного успіху в цій сфері сьогодні малоймовірне. Чому? Тому що сам формат переговорів не дозволяє на це сподіватися. Для того, щоб був реальний успіх у переговорах, потрібна зміна формату. Потрібно, щоб учасниками переговорів були, наприклад, країни-гаранти і Україна. Тобто Сполучені Штати, Росія, Велика Британія, Україна. Ці переговори самі по собі знову-таки нічого не вирішать. Вони мають спиратися на наші бойові спроможності. Загальна умова перемир'я – це створення фактору стримування, потужна армія, потужні сили оборони і фактично їх дії у відповідь.